AutoMarket Rivne вітає вас. Маємо в наявності такого Mercedes Sprinter, двадцятий рік, будочка. Ціна його двадцять вісім дев'ятсот. В дуже гарному стані. Іде в нас спарка. Будочка має гідроборт. Довжина будки йде чотири сорок, ширина два двадцять і висота два тридцять п'ять. Має мультируль, сидіння з качкою, мультимедіа, кондиціонер, клімат-контроль, датчики світла та дощу. Де двигун два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Всім гарного дня!